Листопад взагалі дуже дивовижний місяць у погодному відношенні. Одного ранку ми можемо прокинутися від яскравих сонячних променів, а вже наступного дня побачити засніжений білий краєвид. Це досить звична ситуація для кінця місяця, тому що загострюється протистояння теплих та холодних мас, зима намагається вийти на погодну арену, а осінь пручається. Поточний е, тиждень розпочався на оптимістичній нотці. Україною опікується потужний антициклон, тому маємо таку сприятливу погоду. Вночі морози, а вдень сонечко. Наступного дня, двадцять шостого листопада, ситуація не зміниться. Вночі будуть щипливі морози, мінус шість, мінус вісім, а вдень сонячно від нуля до плюс двох. Звичайно, що за таких умов вночі та вранці на дорогах ожеледиться, але вітер буде слабким. Надалі, починаючи з двадцять сьомого листопада, ситуація зміниться. Через територію Житомирщини пройде серія атмосферних фронтів. Перший фронт цієї серії очікуємо вже двадцять сьомого листопада, але він буде малоактивний. Можливий невеликий мокрий сніжок, то навіть дощик, але за кількістю опади будуть невеликими. Збільшиться хмарність, але хмарність діє як ковдра, тобто вночі вона послаблює морози, вже буде мінус один, мінус три, а вдень не дає землі нагрітися, тож температура вдень буде близько нуля. Вітер розвернеться на північно-західний, рвучкий, і його швидкість посилиться до помірних значень п'ять-десять метрів за секунду. двадцять восьмого листопада природа візьме невеликий перепочинок, опадів не очікуємо, і вночі, і вдень температура майже однакова, від нуля до мінус двох, вночі та вранці можливі тумани, і вже знайома нам ожеледиться вночі та вранці на дорогах. А от двадцять дев'ятого листопада через територію Житомирщини переміститься вже більш активний потужний фронт, який буде супроводжуватися інтенсивними опадами, але фронт буде теплий, і хоча він почнеться з мокрого снігу, поступово він перейде у дощ. Так як фронт теплий, то температура підвищиться до плюсових значень, вона вже і вночі буде плюс один, плюс два, і вдень ще підвищиться до трьох-чотирьох градусів, але попередній сніг ще не розтане, тому і на автошляхах ще залишиться ожеледиця. Подібна ситуація буде тридцятого листопада, але фронт вже залишить територію Житомирської області, тому опади можливі лише в окремих районах і буде досить тепло вночі плюсова, плюс один, плюс два, і вдень три-чотири градуси тепла. Вітер буде південний, але від нього користі не буде, тому що сніг буде активно танути і, звичайно, що під ногами буде безлад. Але все ж таки листопад закінчиться на осінній теплій ноті.